Росіяни переконують північно-корейських військових, що вони нібито воюють не тільки проти українських бійців, а й проти південнокорейських. Про це розповів солдат КНДР, якого взяли в полон десантно-штурмові війська ЗСУ. Отаку мотивацію придумали окупанти для того, аби угруповання Північної Кореї активніше брали участь у спільних операціях із росіянами. Про ці та інші події на фронті ми будемо говорити далі. І з нами на зв'язку військовий оглядач Василь Пехньо. Пане Василю, слава Україні!
Героям слава, добрий ранок.
Близько тисячі північних корейців зараз проходять навчання в Росії на сучасній військовій техніці. Про це повідомляють в ГУР. А днями президент Зеленський заявив, що на фронт невдовзі прибуде нова партія солдатів з КНДР – біля 3,5 тисяч бійців. От повернення корейців може вплинути на ситуацію на Курському напрямку?
Будьмо відверті, поки що це не є фактор. Я маю на увазі північнокорейці, це не є фактор, який впливає дуже суттєво на перебіг бойових дій, зокрема і на Курщині. Він кількісний фактор так, але якісний ні. Тому що до сьогодні можна говорити про те, що і видно було, що корейці атакували масово, кількісно, але доволі таки тактично безграмотно. Тут до ворожки не потрібно ходити. Ми бачили всі ці відео, масив просто цих відео, масу їхню, як росіяни пускали північнокорейців просто по полю величезною юрбою для того, щоб вони штурмували якось позиції наших військ. Наші військові говорять так, вони швидкі, вони прудкі, але вони реально тактично безграмотні.
Угу.
Якщо, однак, ця інформація, яку ви зацитували про ГУР, про те, що вони проходять додаткові навчання, про те, що вони стануть і стають, ну, знову ж таки, тактично грамотнішими, то зрозуміло, що цей фактор впливає. Тобто будь-яке тренування, будь-яка емпіричний досвід, так би мовити, здобутий у боях, зокрема, він впливає на якість таких військ, які можуть перетворювати, робити більше проблем.
Угу.
Не сказати, що це буде якийсь однозначно геймченджер, але це буде фактор, який буде змінювати поле бойових дій, тому що не лише по особовому складу, але й, наприклад, по корейській балістиці. Ми зараз бачимо, що перші 150 ракет, які прибули минулого року, вони вже цьогоріч, Північної Кореї, ці ракети, які прибувають, це ракети значно точніші, значно
Угу.
Так.
кращі за своїми супутніми характеристиками, ніж ті, що прибували до цього часу.
Угу.
Тобто випробування війною, випробування часом дає певні покращення.
Угу.
До речі, вчора російський диктатор зробив заяву і сказав, що окупанти перейшли лінію державного кордону з Україною в Курській області і нібито ведуть наступ по всій лінії бойового зіткнення. В Центрі протидії дезінформації цю інформацію спростували. Розкажіть, що наразі там відбувається?
Маячня російського диктатора, який говорить про те, що справді переходиться кордон. Ну, тобто там була... Ніхто ні сном, ні духом з хлопців щодо таких заяв. Чесно кажучи, тут політично з'являється запитання з приводу того, який сенс Путіну робити ці заяви.
Угу.
Тобто ми розуміємо, що це, очевидь, якась спроба нагнітання ситуації, яка і так у нас в інформаційному сенсі в Україні не така Проста і стабільна, і він намагається їй додати їй там перцю і жару. Ну, тобто була одна диверсійна група, яка спробувала в 6 ранку вчора прорвати кордон на Сумщині. Ця диверсійна група – це не є новинка. Подібні речі відбуваються абсолютно всюди, справді, на всій лінії фронту. І особливо, якщо говорити про кордон постійно, диверсійні групи з Брянщини, з Білгородщини, вони намагаються всіляко і постійно смикати кордон, перевіряти нашу цілісність фронту і заходити на територію України. Але нічого такого, про що можна було би сказати, що це вже наступ по всій лінії фронту, ну, такого просто-напросто немає.
Хотілося б ще поговорити про те, що ледь не щодня ворог завдає ударів по прифронтовій Костянтинівці. І от якраз таки вчора, вкотре росіяни скинули на місто 4 керовані авіабомби. Вони готують собі так званий плацдарм для наступу чи просто тероризують цивільних?
Ну, Костянтинівка, будьмо відверті, вона доволі близько до фронту, і близькість її до фронту, вочевидь, перетворює Костянтинівку на певний інфраструктурний, а це і є, вочевидь, інфраструктурно-транспортний об'єкт, який використовують наші війська для забезпечення фронту на цьому напрямку, так званому Краматорському напрямку. Тому росіяни її розбирають, тому що будь-якого кращого варіанту поки що вони не придумали. Вони не можуть, окрім як стиранням з лиця землі населених пунктів, їх фактично що захоплювати. Це ми бачимо на прикладі Часового Яру, Торецька, і то вони навіть їх не можуть захоплювати насправді. Це зараз теж така задача наших військ зробити так, щоб коли, бо це станеться рано чи пізно, коли росіяни, наприклад, захоплять Торецьк, то щоб вони не змогли використовувати цей хаб для подальшого наступу на ту ж саму Костянтинівку. Тобто наразі обстріли це класична тактика, нічого такого суттєво не змінилося з боку росіян. Але якщо розширювати контекст Костянтинівки, ви подивіться, за останні місяці, фактично, що місяць як мінімум, Покровськ перестав бути, ну, як на мене, мені здається, він перестав бути метою для окупантів. Чому? Тому що вони розуміють, що зараз Покровськ, ті плани, які вони намагалися створити, взяти його в оточення, в клешні, воно не реалізовується. Тому що, по-перше, клешні повноцінно а. Не вдалися, б. наші війська провели ряд контратак, які порушують цілісність російської лінії наступу, і в. В принципі, зараз під Покровськом дуже багато якісних, класних і крутих підрозділів БПЛАшників наших працюють, які фактично, можна говорити вже так впевнено, створили кіл-зону, зону вбивства російських окупантів на кілометрів 10-15 від лінії бойового зіткнення.
Угу.
Відповідно, якщо Покровськ не можуть взяти от зараз, хоча вони планували це значно раніше робити, потрібно кудись переміщати свої ресурси. На моє переконання, це може бути напрямок Костянтинівки, тобто зараз активізація Торецького і в Часовому Ярі паралельно. Це може бути і напрямок Куп'янська, насправді, для того, щоб будувати якісь звитяжні переможні речі.
Так, і до ще важливого запитання. Глава Райнметаль заявив, що запаси зброї в ЄС та Україні майже вичерпані через недостатні інвестиції в оборону. Чи дійсно це так?
Ну, мені невідомо до кінця ситуація, але якщо говорить такий поважний чоловік, як Армін Паппергер, глава Райнметалю, то це викликає, звісно, перестороги.
Угу.
Тобто зараз зрозуміло, що відбувається, йому в якійсь мірі вигідно такі інформаційні заяви робити з точки зору того, що зараз незрозуміла ситуація зі Штатами, що куди, як воно буде розвиватися, і на Європу покладається більше справді такого контексту забезпечення і України, і Європи бойовими і військовими спроможностями. Вже зараз, я думаю, що ви чули заяву Анни-Лени Бербок, це глава МЗС зовнішньополітичного відомства Німеччини, яка сказала, що після виборів в Німеччині, які відбудуться цього тижня, ну, не зовсім коректно була подана інформація, зокрема в нашій ЗМІ, про те, що нібито буде Україні виділено рекордний пакет допомоги на 700 мільярдів. Це не зовсім так, м'яко кажучи, це не зовсім так. А йшлося про збільшення оборонного бюджету Європейського Союзу до 700 мільярдів євро.
Угу.
Тобто зараз він складає близько 500 мільярдів, а після виборів в Німеччині можна буде повернутися до обговорення проєкту на 700 мільярдів євро. Тобто це, ну, лише, можна сказати, заяви американців, виступи Джей Ді Венса на Мюнхенській конференції і усвідомлення реальності важкої сприяли тому, аби власне на території Європейського Союзу задумалися над суттєвим збільшенням бюджету на 200 мільярдів.
Ну да.
І це хороша ознака, насправді, тому що вона дозволить або виробляти більше зброї, щоб той самий Райнметаль це робив, або купувати у тих же американців, які зовсім не проти продавати справді що свою зброю за живі гроші.
Угу.
Ну, слава Богу, включилося.
Так.
Дякуємо вам.
Дякую. Дякую. Я хочу нагадати, що з нами на зв'язку був військовий оглядач Василь Пехньо. Дякую.